Тобі треба знати всього три простих правила для того, щоб зіграти будь-яку пісню на гітарі. Ось як цей спосіб приміняю я.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблі. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Для того, щоб примінити цей спосіб, шукаємо акорди потрібної нам пісні. Ось, наприклад, я хочу зіграти їжачка. Бачимо акорди, тобто букви, які їх позначають. Наша задача знайти ці ноти на грифі або на шостій, або на п'ятій струні. Ось перед вами гриф і ці самі нотки букви. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. І так само на п'ятій струні. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Круто буде, якщо ви всі ці ноти зможете вивчити. Всі інші ноти на шостій і п'ятій струні будуть ноти дієзи бімолі. Ось, наприклад, четвертий лад, п'ята струна. Це або до дієз, або він же ре бімоль. Від цих нот будуємо акорди таким чином. Ось така форма акорда. Вказівний палець тут і через лад безіменний та мізинець. Іноді на сайтах ви можете бачити акорди з цифрою п'ять. Так ось це вони, це джі п'ять. Але ми про це забуваємо, забуваємо про всі цифри, нам просто потрібна буква та ось ця форма акорду. Так само строяться акорди від п'ятої струни, та ж сама форма, спустились на одну струну і нота до дієз, ось тут четвертий лад, п'ята струна. І це буде наш перший акорд в їжачку. Виходить, що тепер ми знаємо акорди, вміємо їх ставити, і для того, щоб зіграти будь-яку пісню, нам залишилось лише зробити ритмічний малюнок в правій руці. І тут все залежить від ваших навичок. Можна грати тупо все вниз. Ось таким чином. Зіграю їжачка. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Другий спосіб – це грати вниз вгору. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. І якщо ви можете підібрати або, ну, знати оригінальну версію, то можна це робити з оригінальним ритмічним малюнком. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. І того, що ми маємо? Ви йдете на сайт, дивитесь, там є якісь букви, акорди. Ми знаходимо їх на грифі, убираємо там всі циферки п'ять, шість, сім, приставку М прибираємо, залишаємо тільки основну букву, знаходимо її на грифі, строїмо квінт-акорд і в правій руці робимо ритмічний малюнок по вашим здібностям та навичкам. Або всі штрихи вниз, або там далі складніше і складніше і цікавіше.
Але якщо вам і цього мало, ви можете піти далі. Ну, наприклад, ви знаєте пісню, і там в нас є відкриті акорди або з баре навіть. Ви граєте повністю, ви це вмієте, це кльово. Все одно цей спосіб вам допоможе. Наприклад, ви можете грати якусь частину пісні ось так квінт-акордами, а потім на приспіві грати цілі акорди. Ну, як ви звикли. Ось давайте на цій пісні. Я йшов по воді і назад озирався. І так далі, і приспів. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. І перейшли на цей другий спосіб, і у вас вже пісня звучить цікавіше. До речі, ще один спосіб – palm mute, приглушка. Palm – це кість, mute – це глушити. Ставимо нашу кість ось так, прямо на нижній поріжок. Розвертаємо руку, ставимо медіатор або складені пальці, як вам зручніше і більше подобається. І робимо те саме. І знову ж таки, так можна грати куплет. А переходячи на приспів, можна просто відкрити цей наш palm mute і грати вже по звичайним незаглушеним струнам. Якщо вам і цього мало, і, наприклад, немає вашої пісні в інтернеті, підбираємо. Насправді для кожного акорду є всього дванадцять варіантів. Я кажу про наші паверкорди. І можна їх шукати таким чином, з шостої струни відкритої по одинадцятий або дванадцятий лад. Просто шукаємо. Можна хоч просто отак нотками, а можна одразу квінт-акордами. Включайте пісню і десь та підійде. І таким чином можна підібрати всі акорди в пісні, там, записати їх, занотувати, і буде вам ваша підібрана пісня, і ви її зможете грати, і так далі. І звичайно, що це окрема велика тема для іншого відео. Якщо ви хочете, я потім вам якось розповім. А поки що ви можете подивитись ці відео, або хоча б поставити вподобайку цьому відео. Я Артем, канал Гітара по-українськи. Слава Україні!